Де чемодан? От, а то я дивлюся, ціла компанія зібралась. О.
Де корито подане?
Корета.
А, корета, я трохи переплутав.
Так. Давай, Моніка, ти туди, а ми до Стрия.
А що то за пайок в дорогу?
А то я тобі паштет. А їм пайок я спакувала цілу торбу.
Во как?
Нам не треба ніякого пайка, ми нічого брати не будемо.
Я все вам. Ти не
Чого ти не
Давай.
бери, а Максим візьме.
Нічого ми брати не будемо.
Ти не бери, а Максим візьме.
Ну, от бери.
Так. Ти, Максимчик, бери, там смакота.
Давай, бери рюкзак.
Повір мені, там хресна наготувала. Давай.
Та не переживай.
Чуєш, там є ще така подушка, да? Ні, то
Якого кольору хочеш?
Та на перше. Дитина захоче їсти, так.
Вас будемо гостити. Ні, треба між попробувати.
На яйця.
Зараз малий.
Де ви шукали? А ти що так не брала?
Він вже біля лікарні.
Там в тому є червоний. Давай,
Все, валіть давайте, що
Все, пока.
Не дуже, не будемо, давай, папа. Дякую, що за нас. Потім нас заберете вночі.
Та?
Все, давай, сіли,
Все, давай, Макс.
Так, вот, вот, так.
розбіглися. Все, давай, поставили. Трохи мало місця міський
Там від мами ніде не візьме.
Куди йде?
Давай, давай. Навушники мамі дай. Навушники мамі. Все, давай. Їсти тут. Їсти тут. Їсти приємно. Все, давай.
Який товарознавець.
Ні, та бо дома, знаєш, а потім хто що хоче, не знаю, що є, чого нема. А кинула на акцію рушник.
Вже тільки знаєш, що до чого.
Так.
Відштовхуєшся.
Кинула на акцію, тепер буду знати, що є. Розумієш? Слава, ну, сумка. І все таке зараз собі попишу, попишу і вже знаю.
Що ти така роздіта?
Ти що? Та то елегантсько.
Ні, воно гарно, я не спорю.
Чекай, 2, 4, 6, 8, 10. То як тут 10? 12. 12. Така. Рахувала та й срала, знаєш? Це воно теж даю на акцію. Нехай краще кавалерка купляє 2, 4, 6, 8, 10. Ніж має мені тут стояти. Ну що ні?
Як ти кажеш?
Підтверджую.
Підтверджуєте? Так. Ну, дякувати Богу. Добре, що ви мене підтверджуєте.
Підтримую.
Добре, що ви мене і підтримуєте, і підтверджуєте. Сауна рюшка. Боже, кавалерка, сьогодні два, чотири, шість, сім. Сьогодні, кавалерка, всюди вже були, але відвезли їх на маршрутку, посадили в маршрутку. Одним словом, задоволені, як не знати що. А зараз ще на складі і їду до хати. Нині субота, я вам так скажу. Курва, від роботи коні дохнуть, а я не кінь є. Знаєте, як я тут чула?
Ти маленька поні.
Ні, Господь Бог створив людину з мавпи. Але на коня він її не хотів перетворювати. Тому ми, жінки, не дамося. Так що, кавалерка, я вам так само говорю. Не перетворюємося на коні, бо я розумію, жінки все зможуть, важко чи не важко, запрягаємося, будемо робити до посліднього, потім лежимо, йой, все болить. Я колись тако звернула увагу, дивлюся, йде чоловік 60 років, йде жінка 60 років. Боже, та чоловік як писанка, а жінка біля нього на силу йде. Та бо спрацьована. Бо спрацьована. Ну, але є такі жінки, що йдуть в 60, а чоловік далі шкрабає. Такі теж є, знаєте, але таких чомусь менше є. А жінка має бути, знаєте, правда, королевка, жінка має себе любити. І то є істинна правда, хто би мені що не говорив, воно так має бути. Жінка себе має любити. А ми, жінки українські, все зробимо, помочі не треба, ніц нам не треба, запряглися. І що я не так говорю, Наталя?
Все так.
Внесу звідси. Чотири сумки би взяла. Та чекай, та я є, та я ти поможу. А я А я та не знаю, що так нахлинуло мені, що так нахлинуло.
Це за філософія почалася. Пробило
А так собі включаю, бо я, знаєте, я жінка, яка, я можу сама все зробити. Реально, я от все зроблю сама. Мені просто треба, чоловік би був біля мене. Віталік сі злостить, каже, ну я то можу зробити. Не, я йду, буду робити. Я відправки зроблю. Ні, я зроблю відправки. Вже колись Наталі каже, слухай, каже, та най йде робить відправки. Що ти си чепила, каже, тих відправках? Та най йде робить, каже, що ти всю роботу хочеш сама робити? Ну, бо я вже як зроблю, знаєте, вже все, вже я Так, я тоді, але хоча Віталік, він дуже, він ще більше прискіпливіший, ніж я.
Просто ти тоді впевнена, що все зроблено. Відповідальний, так.
Я як йому сказала за зуби, він так, в понеділок записуємо тебе на зуби. Я як сказала, то мене щось болить, все, і записуємо. Він навіть, ми їхали до Стрия, він, кавалерка, вообще його зламало конкретно. А все, бо сквозняки, знаєте, бо так воно є. А я би сама не поїхала туди. Він мусив бути біля мене збоку, тому що я перший раз їхала в Стрий, дякувати Богові, файно заїхали, вернулися назад, і вони поїхали, все. І я кажу до нього: ти йди до хати, пий таблетки, напишеш, що докупити, я докуплю, та й все. І він до посліднього. Знаєте, я кажу, ну тобі зле. Він каже, ні. Я кажу, то тобі зле. Він каже, ні.
А я: та тобі зле. Він: та як ти так думаєш, най буде. То, напевне, один чоловік в мене, який не стогне, що йому щось болить або ще щось, знаєте.
Та по ньому видно, йому і стогнати не треба.
Бо перший чоловік, то його вообще.
Зараз по ньому видно.
Перший чоловік. Та ти бачила його?
Зараз по ньому страшно.
Та то, ну просто я кажу, йди, натирайся, цей, лягай, пий багато чайка, зроблю роботу і приїду вже до хати, але ще поїду в аптеку.
Він зранку вже був так собі.
Одним словом, наплела бандронів, але, кавалерочка, ще залишу вам посилання, може хтось сауну хоче, або шампану, рушники. Ще є, як бачите, небагато, але зараз виставлю на нашу сторінку. Але далі пишу, бо щось.